Всім привіт! Я дуже давно не грав у Roblox. Якщо ви знаєте, я ой, я видалив Standoff два. Ну так, нам потрібно грати якісь інші ігри. Так що ми будемо грати в таку от ігру. Ви поки покладіть лайк, підпишіться на цей канал. І сьогодні це от вже, який я говорив, вийде це відео на вісім підписників. Але дякую, що на сім, але я наберу на вісім. Дивіться. Е- напишіть в коментарях, буде друга серія по цьому, як я куплю B M W M п'ять. М п'ять за шістдесят дві тисячі доларів. Покладіть лайк. Якщо ти покладеш лайк, ти будеш молодець. Так, нам потрібно вот тут от, от так от. Далі ми не будемо нічого. Так от робимо і будемо собі отак от хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Тут надо вот так. Вот так вот. Йой, я наушники скоро собі куплю. У мене на день народження. У мене скоро буде день народження. Через шість днів. Я через всі, всі через шість днів у мене було дев'ять підписників. Так, будь ласка, я вас прошу. Так дуже сильно. Будь ласочка. І дякую, що набрали по Роблоксу три лайка. Три аж. Все. Тепер ми сохранимо. Дай, шукаємо, шукаємо, шукаємо і шукаємо якусь машинку. Племеш, думайте. Бо якщо у нас одинадцять тисяч, давайте купимо якусь дешеву. За одинадцять помер. Ну, Вот. Я за одинадцять п'ятсот. Сколько таку от? Чо? А, м, мене там дорого чуть-чуть коштує. дванадцять. Ну, тут код тоді можна. Чо? Ну все, ну, купили. Так, починаємо далі. Клікаємо, клікаємо. Кстати, хто хоче таку ігру, от вона. Оце вона, що я рухаю, це вона є. Ну що тут? Так, дивимось вот тут вот, вот тут вот, вот тут вот. Купіть. Скільки за п'ять у мене? А ну зараз все купимо тоді. Зараз все буде. Е, на жаль, я по стендофу не зможу, по-моєму, знімати. Так. Так. Ладно, що це тут? Ну ладно, кому це відео сподобалось, кладіть лайк, підписуйтесь на канал і всім па-па. Кстати, не пропустіть відео завтра на у, у четвертій нуль нуль виходить.